Зараз в Україні не найкращі часи, у багатьох і в мене в тому числі є деякі фінансові труднощі. Тому додивись відео до кінця, тим паче воно коротесеньке, а інфа, на мій погляд, дуже корисна. А для початку почнемо з головних новин на сьогодні. Путін чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Підтримуй своїх лайком та підпискою та ділись своєю думкою в коментарях. Досить водички та давайте починати про чотири секрети, як вилізти з боргів. Та в кінці відео ще від себе п'ятий розповім. Якщо ти витрачаєш всі гроші до отримання зарплатні, кредитна карта вже у глибокому мінусі, постійно перекриваєш одні борги іншими, хочеш навчитися копити та економити кошти та при цьому не дуже себе притисняти, одразу трохи засмучу ледачих. Чарівної палички не існує, прийдеться трохи задіяти мозок та зробити правильні кроки у правильному напрямку. Буде декілька порад, які допоможуть не витрачати гроші впусту та скопити кошти на будь-що. Але давайте спочатку розберемося, а навіщо копити? Накопичення у першу чергу це ваша безпека та ще багато чого. Якщо ви захворіли, то вам не прийдеться знову залазити у борги. Якщо ви захотіли трохи кращі умови життя, ви можете виняти краще житло. А можливо, ви втомилися та вам дуже потрібен відпочинок. Що насправді дуже важливо, чим краще ви відпочиваєте, тим більше у вас сил та енергії, і тим самим ви максимально продуктивні. Це теж ви можете зробити без боргів, а зі своїх заощаджень. Або вам захотілось новенький телефон, за який теж не прийдеться платити відсотки. Тож я вважаю, ми розібрались, для чого потрібні накопичення та наскільки вони корисні. Тож давайте переходити до тих самих чотирьох правил, які нам в цьому дуже допоможуть. Ви не зможете нічого зекономити, якщо не знаєте, на що витрачаєте. Тож правило номер один – облік витрат. Заведіть таблицю в Excel або записуйте в блокнот. Саме я користуюсь програмою на телефоні. Особисто мені так зручніше. При кожній витраті я одразу вношу, скільки потратив та на що. В таких програмах є можливість вносити як дохід, так і витрати. В кінці місяця ви можете побачити ясну картину, на що ви витрачаєте гроші, та виділити для себе, які витрати можливо було уникнути, і ті, які взагалі не потрібні, та відкласти ці гроші в наступному місяці. Так само ви можете і порахувати свій дохід та, можливо, виявити той, на який ви витрачаєте кучу часу, а вихлоп від нього незначний. Але я ще й в Excel веду таблицю, там лише доходу, щоб розуміти, як він зростає або падає. На прикладі місяця картина не дуже ясна, а ось цифри за рік вже дають повну картину. Повірте, ви не можете все пам'ятати та тримати всі доходи та витрати у голові. Ця картина вас дуже здивує, та навіть як якась азартна гра буде затягувати. Головне, щоб було більше доходу. Якщо з цим розібрались, то треба розуміти, а навіщо вам копити гроші, на що ви хочете їх витратити. Друге правило – це мета, навіщо ви копили та на що бажаєте витратити гроші, які економили. Сьогодні ціль у нас одна – вижити, заробити гроші собі та на поміч нашим військовим і тим, хто дуже постраждав від цієї клятої війни. Але це теж ціль, вона чітка та зрозуміла, таку й потрібно ставити. У мирний час, наприклад, ви плануєте мандрівку або якусь покупку. Це може бути щось як дуже дороге, по типу авто або квартири, так і невеличка покупка по типу телефона або ще чогось.
Ви ставите чітку ціль та збираєте банку, щоб здійснити її. Але пам'ятайте, дуже вірні слова великої людини Стівена Кові. Цілі – це чиста фантазія, якщо у вас немає чіткого плану до їх досягнення. Ви повинні мати чіткий план, як досягти своєї мети, а не лише просто хотіти. Це, мабуть, саме важливе. Запам'ятайте це і постійно тримайте в голові. Головне не те, що ви просто хочете, а те, як ви цього досягнете. Третє правило, як на мене, складне, але дуже вірне. Плати собі. Коли приходить платіжка за інтернет, комуналку та ще щось, ви платите одразу. Так треба відноситись і для себе. Відкладати гроші не в кінці місяця після всіх витрат, а одразу. Скільки ви вважаєте потрібним після того, як проаналізували всі свої доходи та витрати, про які я казав у першому правилі. Як показує практика, в кінці вже буде нічого відкладати. А якщо правильно користуватися першим правилом, то прийдеться ще й докладати. Перед тим, як перейдемо до четвертого правила, дуже вам рекомендую відкрити це відео у новій вкладці, посилання на яке ви зараз бачите у верхньому правому кутку, та обов'язково подивитися його. Це дванадцять правил Джона Рокфеллера, найбагатшої людини у світі. Тільки обов'язково вдумайтесь та вслухайтесь в ці правила. Це не я сказав чи ще якийсь любитель відосики познімати. Це сказала людина, яка з нуля стала найбагатшою людиною у світі. З нуля, вдумайтесь. Четверте правило, здавалося б, дуже просте та зрозуміле. Витрачай менше, ніж заробляєш. Але чомусь повсюду набирають популярності якісь мікрозайми, ломбарди та кредитні карти. Тут начебто все зрозуміло, але трішечки поясню, чому це важливо та які наслідки. Наприклад, ваш дохід тридцять тисяч гривень, а ви витрачаєте за місяць тридцять п'ять тисяч. п'ять тисяч ви десь берете. Якщо хтось позичає без процентів, то ще непогано. А якщо берете з карти, то вже мінус не п'ять тисяч, а з відсотками. А якщо якийсь, не дай Бог, мікрокредит, то ще більший відсоток. Це начебто не перший погляд зрозуміле правило, але в теперішніх умовах одне із самих складних. Та як і обіцяв від себе п'яте правило. Насамперед треба користуватися корисними порадами інших. Це дає мозку трохи розігнатися та вигадувати нові ідеї. Треба знайти декілька джерел доходу, чим більше, тим краще. Зараз я на собі відчув, що в мене їх було не так багато, як треба. Гроші люблять тишу, коли їх рахують та коли до них відносяться серйозно та відповідально. Тоді вони будуть тягнутися до того, хто з ними гарно поводиться. Такі ось правила, які допоможуть тобі стати трохи багатіше. Якщо тобі подобається такий контент, рекомендую ще більше замотивуватися та переглянути ці відео, посилання на які ти зараз бачиш. Та не забувай мене мотивувати лайками, коментами та підпискою. Сподіваюсь, що хоч одне правило ти спробуєш, та твоє фінансове становище стане кращим. До скорого, друже!